І як завжди у цій порі новини на телеканалі «Лан», студії Світлана Кренців. Вітаю! Протягом 3 днів на Стрийщині перебувала представницька делегація з польського міста Ланцут. Представники влади, освіти, культури і медицини зустрічалися зі своїми колегами в населених пунктах району. У Стрийській райдержадміністрації під керівництвом Євгена Кухаря відбувся круглий стіл на тему підготовка меморандуму про співпрацю на 2009 рік. З подробицями Марта Стадник.
Вже не перший рік Stryi активно співпрацює із своїми містами-побратимами, постійно вдосконалюючи та налагоджуючи це співробітництво. Так, у п'ятницю 7 листопада із трьохденною робочою поїздкою наш край відвідала польська делегація із міста Ланцут із метою уточнення співпраці на 2009 рік. Перша зустріч відбулася у Стрийській райдержадміністрації. Польську делегацію очолював староста воєводства Йошиф Джепко. Гостей зустрічав голова Стрийської районної державної адміністрації Євген Кухар. Він розповів про основну мету зустрічі.
Поставили перед собою таке завдання і ціль, щоб ми підписали якийсь протокол чи меморандум співпраці двох територій в галузі розвитку обміну спортивними делегаціями, значить, культури і, звичайно, якісь наміри в частині сприяння один одному в розвитку фінансової, бізнесової справи.
Наша співпраця із польським містом Ланцут триває вже близько 8 років. Досі вона в основному була зосереджена у культурній, мистецькій, спортивній, навіть туристичній сфері. Цьогоріч є бажання розпочати ще одну не менш важливу сферу співробітництва.
Шукати вже в певній мірі економічне співробітництво, десь створення якихось спільних підприємств, залучення інвестицій, залучення програм, по яких сьогодні Польща, знаючи із попередніх років, дуже багато, коли інтегрувалася в Європу, працювала по європейських програмах тих проблемних питань, які сьогодні нас хвилюють і на які, на превеликий жаль, ще не бачать розв'язання, це питання утилізації відходів. Я знаю, що було багато програм.
На зустрічі були присутні представники культури та медицини району. Довелося визнати, що Польща набагато швидше інтегрувала в Європу. І освіта, медицина, бізнес розвинені там набагато краще, ніж в Україні. Присутній Петро Ковальський, заступник головного лікаря Стрийської районної лікарні, розповів про існуючу співпрацю із лікарями із німецького міста Дюрен і запропонував такий же обмін досвідом із польськими колегами.
Я думаю, було би цікаво для нас, якщо би з вашого боку була так само Скажімо, така можливість, щоб все-таки десь налагодити співпрацю між лікарями, нашою лікарнею, вашою, я не знаю, як це правильно, повітова, ну якась повітова лікарня, от, щоб, скажімо, в часі, можливо, отримати, як кажуть, на основі гарних дружніх стосунків професійний якийсь результат той чи інший.
Ця пропозиція зацікавила поляків. Вони розповіли про їхні медичні реформи, які вже діють в Україні близько 3 років. Євгену Володимировичу довелось констатувати, українській медицині наразі далеко до польської.
Звичайно, ми трошки відстали в частині реформ, хоча вони самі по собі вже грянуть. Тому що сьогодні практично значить, проблема нашої медицини, значить, це велика нагрузка для держави, дуже велика нагрузка для держави при мізерній невеликій заробітній платні того ж лікаря. Держава сьогодні в стані проплатити заробітну плату, значить, в стані загасити за світло і за газ.
Також про приємну співпрацю розповіла Юлія Куролишин, начальник відділу культури Стрийської районної державної адміністрації. Обмін досвідом у культурній сфері та сфері зеленого туризму дуже плідний і якісний. Загалом зустріч пройшла у теплій і невимушеній атмосфері. Всі розумілися без перекладачів. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Майже кожен третій працюючий стріянин зайнятий у сфері малого бізнесу. На сьогодні в місті діє 370 підприємств малого бізнесу, частка яких складає майже 89% до загальної кількості підприємств та 3889 підприємців фізичних осіб. Міська влада намагається створити всі умови для започаткування і розвитку малого підприємництва, підвищення конкурентоздатності існуючих підприємств. Цьому має сприяти, зокрема, програма розвитку малого підприємництва в місті Стрию на 2009-2010 роки, розробку якої завершено і яка чекає затвердження сесією міськради. 95-й річниці від дня народження загиблого героя національно-визвольної боротьби українського народу Дмитра Корінця, псевдо Берестень, були присвячені урочистості в селі Завадів. У них взяли участь заступник голови райдержадміністрації Оксана Опришко, заступник голови Львівської обласної організації ВО «Свобода» Олег Осоховський, депутати районної ради Наталія Брус, Тарас Демидюк, Микола Магас та інші. Репортаж з місця події Василя Алєксєєва.
Одразу після недільної служби колона прихожан Завадова, ветеранів ОУН-УПА, молоді і гостей на чолі з прапороносцями рушила урочистою ходою на цвинтар. Тут біля могили майора УПА, шефа штабу «Північ Заграба» Дмитра Корінця, після поминальної панахиди і покладання квітів та вінків відбувся мітинг. Виступи поважних гостей із Львова та Стрия перепліталися з хвилюючими поетичними рядками і повстанськими піснями, з яких поставав образ незламного борця за Україну та її волю.
Він сидів за це у польських і німецьких в'язницях, боровся з німцями і більшовиками до останньої гранати, якою підірвав себе разом із ворогами в лісах Рівненщини. Його коротке, 31 рік усього життя, як підкреслювали виступаючі, є прикладом того, як треба жити і любити Україну не на словах, а на ділі.
Ми сьогодні зібралися з вами, щоби вшанувати пам'ять великого сина українського народу, вашого односельчанина Дмитра Корінця. Він прожив коротке, але яскраве життя. На 31-му році життя він пішов у могилу, але залишив по собі невмирущу пам'ять. Рівненська земля прийняла його тіло. І вороги боялися навіть загиблого Дмитра Корінця, бо через 1,5 року могила була розкидана і кістки розкидані по цвинтарі. Але вдячні люди зібрали його кістки і похоронили. 3 доби охороняли його могилу. І тільки за часів незалежної нашої української держави тіло Дмитра Корінця повернулося у рідне село.
Вшановуючи сьогодні героя визвольних змагань майора УПА Дмитра Корінця Бористеня, ми його імені вшановуємо всіх поляглих і в вашому селі, і всіх знаних і незнаних, які голови свої склали на вівтар України. Слухаймося тільки в ті слова, які вони говорили, коли йшли на боротьбу. Ми, діюче покоління, сьогодні йдемо на боротьбу за вільну соборну українську державу. Ми знаємо, що наша боротьба прискорить відновлення нашої держави. Ми віримо в силу і воскресіння України. І наша боротьба прискорить відновлення соціальної і національної справедливості. Наша політика – це наша боротьба. Наша мета – українська суверенна соборна держава. Забудь себе, пам'ятай тільки про Україну. Ось як вони боролися, чому вони залишали родини, жінок, дітей і йшли воювати за Україну, бо не було вищої мети.
Зараз більш зовнішні сили через телебачення, через журнали намагаються нам дати такі моральні цінності, ту шкалу спотворену, де матеріальні здобутки ставлять вище за моральні. І то, що ми тут зараз зібралися, то, що ми зараз тут вшановуємо, це дуже позитивний крок. І цей крок полягає в тому, що та молодь, яка зараз є тут, Вона буде розуміти, що шанують, цінують і поважають людей не ті, хто щось заробив грошей, а тих, хто частину себе віддав майбутньому своєї держави, розбудови і незалежності, вищий прояв якої – це віддати своє життя, як віддав ця відома людина Дмитро Корінець.
Міністерство транспорту і зв'язку планує у 2009 році щокварталу підвищувати на 5% тарифи на проїзд у поїздах внутрішнього і дальнього сполучення. Про це на брифінгу повідомив міністр транспорту і зв'язку Йосип Вінський, інформує прес-служба Мінтрансзв'язку. За словами Вінського, це пов'язано зі збитковістю міжміських, приміських та дальніх перевезень. Тому наголосив міністр, що кварталу вартість перевезень заплановано підвищувати на 5%. Міністр стверджує, що збитки залізниць у даному сполученні у 2009 році становитимуть близько 2,5 мільярда гривень. Підвищення тарифів заплановано по всіх видах вагонів, окрім загальних. Загальний вагон ми поки піднімати не будемо, сказав Йосип Вінський. А заступник голови Національного банку України Олександр Савченко прогнозує, що наша держава вийде з фінансової кризи до літа 2009 року, а з економічної – до літа 2010-го. Таку думку він висловив в інтерв'ю в газеті «Діло», опубліковано 10 листопада. Цитую: «За моїми прогнозами, американці почнуть виходити з фінансової кризи на початку 2009 року, десь у лютому. Далі, місяців через 2-3 почнуть підніматися фінансові ринки європейських держав і ще через 2-3 місяці ринки, що розвиваються, до яких відноситься й Україна, сказав Олександр Савченко. У той же час, на його думку, товарні ринки лише влітку наступного року вийдуть на пік кризи. Заступник глави НБУ зазначив, що процеси згортання виробництва, підвищення рівня безробіття та реальне скорочення доходів населення відбуватимуться у всіх країнах світу. І про спортивні досягнення. Учора у матчі 14-го туру Української прем'єр-ліги з футболу ФК «Львів» на виїзді з мінімальним рахунком 1-0 поступився лідеру чемпіонату столичному «Динамо». Впродовж усієї гри, зазначаю, територіальною та ігровою перевагою володіло «Динамо». Однак львів'яни достатньо вміло захищалися. Більше того, в середині другого тайму гравці ФК «Львів» не використали два 100% моменти для взяття воріт киян. Після 14 турів в активі ФК «Львів» 9 очок, команда посідає 15-ту сходинку турнірної таблиці. А минулої суботи львівські «Карпати» з рахунком 3-2 вдома перемогли столичний «Арсенал». Таким чином, здобувши важку перемогу, «Карпати» після 14 турів мають у своєму активі 15 очок і посідають 9-те місце в турнірній таблиці. А вранці того ж дня працівники міліції затримали на в'їзді до Львова автобус, яким з Києва на цей матч їхала група, як вони представлялися, вболівальників «Арсенала». Під час огляду салону правоохоронці виявили чимало газових балончиків, боксерські капи, газові пістолети, кастети, бити близько сотні спортивних бинтів та стільки ж робочих рукавиць.
За словами керівника відділу зв'язку з громадськістю ГУ МВС України в області Дениса Харчука, 21 із цих вболівальників – жителі Москви, громадяни Росії, решта – жителі Києва, Волинської та Чернівецької областей. Підозрюємо, що ці хлопці належать до Євроазійської організації, яка минулого року провела антиукраїнську акцію на Говерлі. Їх сфотографували та взяли відбитки пальців. А коли закінчився футбол, посадили в автобус і у супроводі ДАІ та спецзагону «Беркут» випровадили зі Львова, сказав Денис Харчук. Метеопрогноз повідомляє, що у вівторок 11 листопада на Стрийщині слід чекати похмуру без опадів погоду. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість 86%. Температура повітря вночі 2-5, вдень 5-10 вище нуля. І це всі новини на цю годину. Зустрінемось завтра у цій же порі. Дивіться також новини на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить.